Про Korea як про країну ми розповідали вам у нашій минулій програмі. Але давайте спробуємо детальніше познайомитися з електронною технікою, випущеною на цій території. В різних містах Korea розміщені десятки заводів компанії L G, яка в Україні є беззаперечним лідером з продажу пральних машин і кондиціонерів та постійно виривається на перше місце у розряді три де-телевізорів.
Тут знаходиться штаб-квартира компанії L G, де нам обіцяли показати багато цікавого.
Головний офіс компанії L G, розташований у центрі Сеула, займає просторі приміщення двох хмарочосів-близнюків. І тут, на території цієї споруди світового значення, для нас було несподіванкою натрапити на новітній дитячий центр.
L G Science Hall – цілий поверх, який виділила компанія L G для дітей.
У просторий L G Science Hall регулярно приводять дітей із місцевих шкіл та дитсадків. Така собі ігрова форма сучасного техновиховання. Отак тут і виростають, до речі, майбутні розробники революційних технологій. Відвідувачам показують об'ємні мультики у кімнаті з телевізійними стінами, дають погратися з калейдоскопами-велетнями. Немало тут і всіляких сенсорних панельок та екранів. А ще у L G Science Hall є свій справжній технологічний футбол. Незвичайними гравцями, роботами-пилососами L G HomeBot керують за допомогою пультів. Така команда не тільки голи забиває, а й одразу прибирає поле. А повз роботизованого художника не проходять навіть дорослі відвідувачі. Він фотографує свого гостя, а потім уміло штрихує його портрет.
Ось такі акумулятори для гібридних автомобілів виробляє підрозділ L G Chemical.
На відміну від того ж таки Тайваню, вулиці Сеула перенаповнені автомобілями, тому до економії пального і захисту довкілля тут ставляться з особливою увагою. Компанія L G відзначилася і на цьому ринку. Місцеві гібридні автівки, що їздять і на бензині, і на електроенергії, використовують акумулятори L G. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли L G випустила першу пральну машину, технології виробництва серйозно вдосконалили і автоматизували. Ми залюбки показали би вам усі деталі та нюанси, але виробництво тримається під великою таємницею, і на зйомку там накладене табу, хоча дещо зняти нам вдалося. Зверніть увагу, збирання пральних машин не обходиться без ручної праці. Уся робота тут однаково розподілена між чоловіками і жінками, повне рівноправ'я.
На заводі компанії L G нам розповіли, що збірка однієї пральної машини займає приблизно одинадцять хвилин. А ще вони сказали, що в нових пральних машинах збільшений обсяг барабану. І тепер ми маємо можливість прати ще більше.
Ці величезні пральні агрегати розраховані на американський ринок, проте нам уже доступні пральні машини на одинадцять-дванадцять кілограм, при тому, що вони мають збільшений обсяг завантаження, їх габарити та стандартна глибина корпусу на шістдесят сантиметрів Залишилися незмінними, як і кількість необхідної води та електроенергії. Користувачі пральних машин L G отримують десятирічну гарантію і надійну, майже безшумну роботу агрегату. Річ у тім, що двигуни пральних машин L G давно позбавлені старих незручних ременів, а натомість працюють на більш довговічному прямому приводі.
Як ви гадаєте, що це таке? Холодильник? Ні. Це ваша домашня хімчистка.
L G Styler – така собі новітня пральна машина з зовнішністю холодильника та функціями хімчистки. З її допомогою можна дезінфікувати і розгладжувати делікатний одяг безпосередньо удома. L G Styler видаляє дрібні складки, бактерії і навіть неприємні запахи. Після обробки в L G Styler речі не потрібно навіть прасувати.
Ви бачили пилосос, який сам рветься прибирати? Ця штука любить цю справу. Завдяки інфрачервоним датчикам L G компресор Follow Me сам слідує за хазяїном по кімнаті.
L G Compressor Follow Me цілком виправдовує свою назву. Він самостійно пересувається за вами кімнатами, автоматично визначаючи свого господаря чи господиню. А завдяки технології компресії пилу викидати сміття із пилозбірника доведеться уже дуже рідко. А за цими стінами компанія L G, яка між іншим тримає світову першість на ринку L C D-панелей, виробляє дисплеї для наших з вами телевізорів. Одначе потрапити всередину з відеокамерою годі й намагатись. Усе суворо засекречено. Разом з бюстом засновника компанії L G працівників зустрічає величезний стодюймовий телевізор. Зразок виставковий, випущений просто аби показати технологічні можливості виробника. Але і без того від кількості моделей в асортименті L G розбігаються очі. три D-телевізори з легкими поляризованими окулярами, розумні смарт-телевізори. Є тут і технології, які зберігають яскравість зображення навіть у сонячних окулярах. ай пі ес-матриця стійка до натискання. Надавивши на цю поверхню, ви не побачите райдужних розводів, як у звичайних рідкокристалічних панелях. Це, до речі, і є відмінною рисою, за якою можна впізнати ай пі ес. ай пі ес-матриця максимально природно передає кольори, а її широкі кути огляду дозволяють сидіти майже збоку від телевізора і все непогано бачити. Одним із давно очікуваних гаджетів, які зійдуть із конвеєрів L G уже цього року, стали о лед-телевізори. Перші прототипи цих вражаюче тонких матриць ми з вами уже не раз бачили на світових виставках. Сама по собі технологія о лед у телевізорах виявилась далеко не маркетинговою заманухою. Вона забезпечує небувале поєднання яскравості, контрастності та енергозбереження. Корпус о лед-телевізора при цьому завтовшки всього чотири міліметри, часом навіть тонше, ніж скло у вашому вікні. Ну от на цьому, власне кажучи, і все. Все, що наша знімальна група встигла зняти під час своєї поїздки. Зрештою ж, цікавих девайсів виробництва L G ми плануємо знайомити вас постійно і регулярно.